Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ранок 15 марта. І ось так виглядає моє приготування. О, вже таксі приїхало. Не знаю, як ми будемо зараз вміщатися, це жесть якась. Сподіваюсь, мені таксіст допоможе, тому що речей дуже багато, я в шоці. Ну, до нових підключень. Фух, дівчата, я вже така пом'ята, це жесть. Визвала таксі, мені так пощастило, мені такий пан попався. І найголовніше, що <laughs> велика машина. Я дуже переживала, що приїде якась маленька машина, визвала болт. А там же ж невідомо, яка, я не бачу, яка машина, тільки коли вже оплачую, визиваю, то вже що їде, то їде. Приїхала велика машина і дуже добрий пан, розмовляли всю дорогу. І приїхала на цю територію, а тут я вперше зовсім не знаю, куди, чого, а тут такий величезний спортивний комплекс. І раза 3-4 ми в'їжджали в різні такі заїзди, де в'їхати, де та торговий центр. Ну, навіть тут не торговий центр, а тут тенісний зал такий великий. Боже, я така потрьопана, це жесть, з цими сумками. І, коротше, тенісний зал, і тут буде проходити ярмарка. Фух, заморилася, тому що ось бачите, які торби вон там стоять. Добре, що пан приїхав, а в нього такий великий, великий, постійно хочу сказати, в нього такий великий, великий самоход, <laughs> велика машина. <laughs> І дуже мені допоміг. Поки не знайшли, де ця торгівля буде, то він не заспокоївся, їздив, возив мене, я ж кажу, 3, 1, 2, 3, 4, 4 в'їзди ми пробували, бо ніде не бачили машин, людей, торговців, бо зараз всі повинні вже з'їжджатися, але нікого немає. То поки ми вже не знайшли організатора, поки не знайшли, де буде проходити ярмарка, він не заспокоївся і дуже мені допоміг, виніс ці всі торби мої. Я прям така щаслива і довольна, що я вже готова розпочинати цей день яскраво, з гарним настроєм. Але трошечки така я розполохана. Оце бідний родственник, бачите, як... Ви не уявляєте, оце в мене величезна сумка, це іграшки. Вони в мене були по сумках, по коробках. І це дуже об'ємно було. Я зрозуміла, що я сама не впораюсь, щоб це все занести. І вирішила скласти всі іграшки в таку величезну сумку. Ось це також величезна сумка. Тут в мене полички всякі там.
Стульчик. Це ще маленька сумка з упаковкою, там пакетики в мене, все всяке таке. І ось вночі я пригадала, що мені ще ж треба поличка. А замість полички в мене такі ящики. І вночі я не спала, не могла заснути, мені, знаєте, так переживала, що як пригадала за ту поличку, і ще більше не могла уснути. Це жесть. І вона така важка, ну, коротше, ще плюс одна річ. І ось це все. Бідний родственник приїхав, чекає, коли відчиняться двері, тому що нас ще не пускають. Ну, не нас, а мене. Не знаю, я, мабуть, дуже рано приїхала. Нікого нема, тільки песик ходить. Песик, привіт. Ти прийшов мене підтримати? Вирішив, щоб мені не сумно було. <laughs> Але погода сьогодні супер. Неймовірна. Хоча передавали, буде дощ, але дуже сонячна, гарна погода, тепленько. Клас, сподіваюся, що буде багато людей. Дівчатка, ви подивіться, хто тут. Обожнюю лошадок. Тут, оказується, ще коні є. Клас. Лошадки. Вау. День вже удався. Дійсно, дівчатка, дивіться, тут такий великий спортивний комплекс, що тут є навіть конний клуб. Ось це здання, а тут є цей стайня, ну, там, де лошаді. Люди займаються конним спортом, це просто неймовірно. Тут є і басейн, і великий спортзал, і стадіон, і навіть лошадки. Ви подивіться, бачите? Клас, а тут одна стайня, а там інша, це третя, друга, ще перших десь є. Клас, тут, мабуть, якісь соревнування будуть. Тут Зелена Гора ще дуже відома тим, що тут багато ось таких статуеточок Бахуса. І тут навіть встановили міні-бахусика, який займається конним спортом. Лошадка-качалочка. Клас! Обожнюю лошадок. Колись в дитинстві це була моя мрія.
Я ніколи не боялася сісти на лошадку, де була така можливість сісти, покататися. Навіть коли це атракціон був, і навіть тоді, коли просто я бачила лошадку десь в селі, то я просилася у власника, щоб покататися. <laughs> І мені було не страшно, не лячно, я завжди, завжди просила, щоб він навіть відпустив той поводок і щоб я сама проїхалася. Дівчатка, трошечки дивно розмовляю, бо половину слов хочеться сказати по-польську, бо їхала в таксі, розмовляла з паном, і мій мозок: ой, боже, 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 маленька така, клас. Мій мозок трошечки переключився, то хочеться трошечки розмовляти по-польську. Так, ну що ж, зараз покажу вам свій стіл. Трошечки мені не дуже подобається, точніше, мені не подобається. Але сьогодні я сама, і багато поличок я не взяла з тих, що маю, щоб виставити гарненько. І стіл також я просила, щоб мені дали, тому що я б сама все це не привезла. Тому це виглядає трошечки по-вокзальному. Ось так. Навалено. Хотілося трошечки більше повітря на столі, але вже маємо, що маємо. Не знаю, чи може зовсім прибрати цю нижню поличку.
1, 2, 3, 2, 1.
Таке щось накидали, наче б щоб було ото.
Так, дівчатка, ну що ж, вже майже кінець першого дня ярмарки. Вирішила прогулятися трошки, зробити коло, бо я цілий день працювала, навіть не погуляла, не подивилася, що тут люди продають. Але деякі палатки вже закрилися, люди поїжджали додому, але зараз покажу, що ще є. В основному продають такі розсаду або рослини якісь на ділки, на дачі, на огороди. Тут навіть продають черемша, чи якось так називається, не знаю, як по-українськи, чосник niedźwiedzi, чосник, ведмежий чосник. Полуниця, вся така розсада. Ось такі всякі оздоби на свято, квіти дуже гарні. Дуже багато цікавого. Хто має свої огороди, дачі, то це просто супер. О, такі рослини, це трави, я навіть купила б собі на підвіконня. Зьола – це приправи, трави для їжі. Ось такі гарні зайчики, зроблені з соломи, з сіна. Дуже гарні. Ну, тут багато вже позамикалося. Рози, квіти дуже гарні. Класні. О, а тут цілий рай. Оце моя тема. Дуже обожнюю. Клас. Просто всякі ароматичні палички. Супер, боже. Я знаю, що я завтра буду робити. Я прийду сюди і буду тут витрачати кошти. Боже, яка piękność. Тут мій син би просто був в шоці. Це справжній феншуй. О.
Дуже гарне каміння, взагалі просто. Якщо би можна було передати аромат, який тут стоїть, це взагалі малахіт. Ти який гарний. Це тигристе око необроблене. Це мій камінь, до речі, я козиріг. Це мій камінь, тигристе око. Тигрове око. Яка прелість. Боже. Очі розбігаються просто. Яке сердюшка. Це, я знаю, зроблено з лави, з вулканічної породи. Дуже гарно виглядає. Може, навіть я собі таке щось завтра придбаю. О, тигрове око, яке гарне. Супер, мені дуже подобається. Так, завтра буду витрачати кошти, це точно. Подивіться, яка краса. Ось це дуже гарно. Обожнюю зелений колір. Це прямо ще дуже гарно. А тут і все масла. Неймовірний асортимент. До речі, ось це мені цікаво. А co to jest takie? To aromatyczne? Parfumeria, aha. To myślę, że jutro do pani przyjdę. <laughs> Wiem, że gdzie będzie wytracić pieniądze. <laughs> To super. Lubię to wszystko. Piękno. О, тут все зроблено з гліни. Які величезні гарні вази. Дуже гарно. Посуд. Мені, якщо чесно, вже немає сил щось коментувати, <laughs> тому я просто йду і що бачу, так те кажу. Це, до речі, дуже крутий посуд з гліни, керамічний, зроблений своїми руками. Бачите, handmade. Ось це все зробили і вручну розписали. Бачите, які рибки дуже гарні, дуже гарні. Горшики такі. Це все для прикрашення саду.
Огороду або дачних ділянок. Тут навіть кущики квітнуть. О, так гарно. Вже прям весна-весна. А тут далі не дуже удобно знімати, але бачите, ось там баня, домашня сауна. Ось дуже гарно. Тут далі пішли такі більш для будівництва. Ой, до речі, тут ножи.
No to taka nasza.
Dzień dobry.
Bierze pan w ten sposób, kilka razy pan pociągnie, dosłownie tak.
Це мені треба.
I to już jest naostrzone.
Навіть техніка продається. Мотоцикли. Краса. Зараз покажу вам дуже цікавий відділ. Добре. Тут просто рай для відпочинку, для релаксу, водопади, для домашнього використання, а також для використання у власних подвір'ях. Дуже гарно, дуже гарно, неймовірно. Краса. Ось такі будиночки для дітей. Кожен, мабуть, мріє мати таку будівлю. Клас. Тут утеплення для будинків. Не дуже удобно знімати, тому що люди, продавці ходять, якби це все. Класна виставка. Все є для життя. О, це ідеально прям придумали, можна сісти. Ага, <laughs> можна навіть... Так, який мам проблем? Так, myślę, że tutaj.
No obojętnie, to wszystko to samo, bo to ma swoje zalety tak.
<laughs> Ага. Ага. О, як приємно. О, дівчатка посиділа зараз в креслі тому масажному. Боже, це рай просто. Те, що треба наприкінці ярмаркового дня. О, це для кухні. О, це, до речі, круті такі сушилки. О, обалдеть. Це можна бізнесом займатися. Робити ті чипси такі корисні. Клас. Жаровні. Це такі речі вже більш навіть не для домашнього використання, а для цього. Для бізнесу. Котли.
Ось каркасні столики. Це, до речі, каркасні дома. Така виставляють навіть подобі, як можна побудувати такий каркасний будинок. Клас. Гарно. Подивіться, як гарно заплетена верба в такому форматі. Дуже гарно виглядає. Собі десь на участки так посадити дуже. Вон, подивіться, навіть котики є. Бачите? Краса. Взагалі обалдеть. Просто мрія. І все. Не дуже великий такий павільйон. Це я вже повернулася до свого стоїська.
Szanowni Państwo, dziękujemy za pierwszy dzień targów. Do zobaczenia jutro.
До побачення jutro. Ну що ж, все. Я їду додому. А зараз буду шукати остановку, бо сюди приїхала на таксі, а додому буду їхати трошечки економити. Зараз пошукаю, де мій пристанок. І в мене зараз будуть два автобуси. Буду з пересадкою їхати, але головне, що недовго. Дівчата, дуже задоволена цим днем. Не сподівалась навіть, що так буде, бо вже казала, що ця ярмарка зовсім не орієнтована на іграшки, на дітей. Нема тут таких, як то, розваг <laughs> цікавих. Але дуже спасло те, що врятувало те, що тут навколо дуже гарна територія, і люди приїжджають з діточками, щоб тут погуляти, подивитися на коників. Деякі займаються спортом. До мене приходили діти, які були навіть вдягнені в такі сапоги спеціальні для конної. Я забула всі слова. Ну, до конного спорту. Ось. Зараз покажу вам дуже гарне озеро. Класна тут територія. Взагалі дуже прикольно буде сюди приїхати з сином, погуляти. Коли гарна погода, то це ідеальне таке місце. Дивіться, що тут гарненьке є. Качечки.
Бачите?